Бачу, наскільки стійка, нерушима Україна, і не дивлячись на все те, що відбувається, я бачу, що Україна стає сильнішою, сильнішою, незважаючи на брутальну агресію, яка вчиняється до неї. І, звичайно, ми бачимо, які відбуваються порушення гуманітарного права, міжнародного гуманітарного права. І також я б хотів би висловити те, наскільки важливим є мир для України та мирний план президента Зеленського. Україна буде вільною та демократичною країною і буде мати силу. І сьогодні ми мали дуже плідну дискусію з міністром Сибігою про, про ситуацію, яка відбувається, і ми зрозуміли, що е, необхідно надавати пришвидшену допомогу Україні, і нам необхідно продавати, надавати ас-, допомогу та асистувати Україні у питаннях, де ми можемо це зробити. І це також має бути білатера... Цього року вже була підписана двостороння безпекова угода, тому ми маємо продовжувати працювати і відповідно до безпекових дій в Україні ми будемо продовжувати роби-, працювати над розмінуванням в Україні спільно з а, Литвою. Тому я хотів би також подякувати Литві за гарну за гарну роботу разом. І, звичайно, я сподіваюся, що скоро буде такий день, так настане, коли Україна також посяде місце на, за столом НАТО.